Війна війною, а ділішки за розкладом. Я Віолетта Терещенко, і сьогодні поговоримо про одіозний ремонт укриття ціною аж в два ляма, на котрий, о диво, вже звернула увагу прокуратура. Ми знову в центральному міському районі. Класика. Тут мене вже всі впізнають, але свої не могли оминути таке свідоме ставлення до власної безпеки чиновників. Свідоме і дороге. У будівлі Центрального міського райвиконкому облаштовують укриття. Ціна питання – два мільйони гривень. Цікаво, але на ремонти сховищ у школах виділяють в середньому триста тисяч гривень. Чи логіка така, що для маленьких дітей маленькі бюджети? Та справа, власне, не в цьому. Провели чиновники ремонт через прямий договір, без використання електронної системи, обмеживши законні права інших учасників. Хоча на Прозоро все ж таки відзвітували. Можновладці виправдовуються, мовляв, прямий договір щодо найпростіших укриттів – це досить законно. Ем, але ж не на два лями, панове, бо є чітке правило: всі закупівлі на понад півтора мільйона гривень мають бути проведені через торги на Прозоро. Виконавцем виступає молода фірма, яка менш ніж за півроку встигла стати тендерною зіронькою Кривого Рогу. Паритет Буд-КР. Наприклад, це вона кладе плитку на привокзальній площі. Сума питання – три мільйони. Власник товки – маловідомий мешканець Софіївщини Олександр Левченко. Перелік робіт насправді досить великий. Демонтаж окремих елементів, шпаклювання та фарбування стін, робота з підлогою тощо. Це все можна побачити у локальному кошторисі. Однак на власні очі навряд чи, так як на момент зйомки, а це третє жовтня, роботи не були завершені, хоча повинні були закінчитись відповідно до договору тридцятого вересня. Ну а от тепер чекайте штраф. Або ж ні. Чи то після нашого візиту, чи чуйка в них така. Але в цей же день вноситься додаткова угода на подовження терміну виконання робіт аж до десятого листопада. Хм. Свої традиційно відшукали експерта, аби дізнатися, чи відповідає сума витрачених коштів тому, що було зроблено. На цей раз зустріч була досить нестандартною, не така, як ми з вами звикли. Ось що ми почули.
В данный момент э, трудно сказать, существует ли э, стоимость ремонта выделенному бюджету, соответствует ли она в полном объеме. Потому что на данный момент ремонт еще не закончен. И я не могу с уверенностью сказать, что именно те материалы определяли в работе, те, которые были указаны в сметной документации. И в каком объеме, в полном, не в полном, какой слой штукатурки ложили. И для этого нужно сейчас провести определенную экспертизу, которую я не буду проводить, я не имею на это права. Э, Могу добавить, что я производил ремонты по гораздо ниже цене, э, в том числе э, убежища в школах и так далее, и цена была гораздо ниже.
Также э, за мной осуществлялся, за моей работой, работой подчиненных, осуществлялся контроль, э, технический надзор, авторский надзор, э, проверки постоянные, акты постоянные, видео, фотофиксация выполненных работ. На этом объекте такого я не вижу, я так понимаю, его нет. И очень страшно, и очень странно, что э, на этом объекте за такую сумму отсутствует э, определенный контроль за выполнением работ.
Дивно стало не тільки експерту, а й прокурорам. Правоохоронці вже зацікавилися цим ремонтом.
Криворізькою центральною окружною прокуратурою здійснюється процесуальне керівництво в кримінальному провадженні, яке розслідується слідчим відділом Криворізького районного управління поліції ГУ Н П в Дніпропетровській області за статтею триста шістдесят сьомою частини першої Кримінального кодексу України, саме за фактами можливої службової недбалості службових осіб виконкому. Дійсно, на теперішній час триває перевірка відповідної всієї документації щодо укладеного договору, та в подальшому буде зроблено відповідні висновки щодо дійсно раціонального використання бюджетних коштів.
З власних джерел нам стало відомо, що найближчим часом прокуратура призначить відповідні експертизи, і вони розставлять усі крапки над «і». Зараз має бути мій текст про відповідальних за все це осіб, але я вже сто разів називала їхні прізвища, наприклад, тут. Але вони <clears throat> віз і нині там. Як думаєте, чому? Напишіть у коментарях і поставте лайк цьому відео, тоді його побачать якомога більше людей. Пока!